Юрку, будеш пробувати?
А як же ж?
Зараз я наріжу. Я буду готувати маринад сьогодні на шинку. Для маринаду нам потрібно такі інгредієнти. Лавровий листок 10 штучок, гвоздика 5 штучок, чайна ложка перцю чорного нерозмеленого, чайна ложечка духмяного перцю, пів шклянки цукру і шклянка солі. І на 5 кг мяса буду давати до цієї води, ставити кип'ятити її. Я налила тут 5 літрів води. Той баняк великий. І буду висипати лавровий листок, 10 лаврових листків, гвоздика 5 штучок, чайна ложечка чорного перцю висипаю, чайна ложка духмяного перцю, пів шклянки цукру і шклянку солі. Перемішаю все, закип'ячу і поставлю, щоб воно вихолодилось. Включили газ, воно має закипіти. Виключаємо і має той маринад вихолодитись, вихолонути.
Вихолонути. Вихолодити.
Маємо вистудити маринад.
О.
<laughs> Вихолодити. Має маринад бути холодним. Стати. Стати холодним має.
Можна винести на двір.
Маринад має бути холодним. Тоді ми будемо в той маринад занурювати нашу шинку. Шинка наша буде маринуватися 3 дні. Ну, перше я зварю маринад, тоді я покажу, як я в тому маринаді топлю свою шинку. До зустрічі за пару годин. Наш маринад вже вистиг. Зараз я викладаю шинку. Таку маю каструлю велику. Розкладу її, всю, що я маю. Так. І вилью холодний маринад. І так наша шинка буде стояти 3 дні. І я буду час від часу її помішувати, зрухувати. 3 дні. Вода за 3 дні трошечки такою тягучою, то нічого страшного не стається. Після 3 днів я її витягну на друшлаг, вона стече. Далі покажу, що буду робити. 3 дні чекаємо. Цю виварку з шинкою я винесу в холодне місце. Можна поставити, де у вас саме холодніше місце є, не обов'язково в холодильнику. Я винесу на балкон, у мене там саме холодніше зараз.
Там, де Юркове вино стоїть, там все у нас охолоджується. Так, щоб шинка не спливала, можна притиснути її, допустимо, я маю кришку. От кришку я її притиснула, тільки щоб не було повітря. І буду через деякий час помішувати. Ми будемо продовжувати готувати нашу шинку. Шинку ми намаринували на 3 дні. Вона вже у нас замаринована. І сьогодні я буду продовжувати готувати її. Для того, щоб шинку готувати, я не купила такі спеціальні шнурки, щоб зв'язувати її, а зато я купила марлю. Зараз покажу, що я далі буду робити. От марлю я порізала на такі кусочки. Так, беру шинку, кладу шинку і буду закручувати ту марлю, щоб вона набрала форми, коли я почну її коптити. Тепер в мене така нитка спеціальна, що я зв'язую нею шинку і ковбаси, вже вона та нитка 10 років має. Вже постаріла. І обкручую. Ось так вона виходить, та шиночка наша. Такий рулетик. Відкладаю. Так всі ж ті, що в мене є тут на друшлаку. Я витягнула з маринаду і вони мені стікають на цей, щоб не були дуже мокрі. Знову. Шинка в мене не є червона, тому що я не давала натрієву сіль. Тому що коли дають сіль, то вона червоною стає. Набирає кольору такого, апетитного дуже. Ми не даємо, бо вона шкідлива та сіль. Просто маринована є в спеціях і все. Вона не буде такого червоного яскравого кольору, буде така більш світліша. Я готую для своєї сім'ї, а не на продаж. Хто готує на продаж, то дають багато натрієвої солі. І знову так кожну шиночку я зв'яжу ниткою. Я закручую останню шиночку вже. І зараз будемо ставити її коптити. Ще одна ниткою стягую. Марлею вона краще тримає форму. Шинка. Ну, є спеціальні такі, спеціальна така сітка, ну сітки я не маю. Я не замовляла її. І зав'язуємо. Так. У мене є така коптильня. Я буду ставити її на газову плиту. Така вона всередині.
Так вона виглядає всередині. Тут є такі поділки, на які я буду накладати такі два поверхи поділок, на які я буду накладати шинку. На саме дно тої коптильні я буду сипати, маю таку щепу фруктову для копчення. Дві жменьки щепи. Можна й дві, напевно, що дві таких невеличкі жменьки. Я так буду робити. Там, де буде горіти пальник, то можна навіть вистачає, щоб з одної сторони. Там, де будуть горіти пальники, на маленький вогонь включу, і пальники будуть горіти. Так. Витяжку буду знімати оту штуку. Буду ставити, ну зараз по ходу я ще покажу. Таке приспосіблення є для відводу диму. Юрко ним цідить вино, а я собі використаю, щоб відвести дим від моєї коптильні. Такий кембрик прозорий. Я вставила його, зняла ту кришку, від витяжки вставила там, де вентилятор є. Там, де вентилятор є, туди буде проходити мій дим в витяжку. Тепер я беру, складаю свої шинки. Коптильня має два яруси, два поверхи. На один поверх я накладаю шинку. І на наступний поверх вище. Отак буду складати. Так, і ще дві. Викладаємо. Має коптитися при температурі диму 50 градусів 1 годину. Так, зараз я накриваю кришкою. Кришка має такий вивід, звідки буде виходити дим. Накриваю кришкою. Вставляю кембрик там в ту дирочку, в ту трубку. Заліз. Так, і навколо я налью води. Зроблю такий затвір, щоб не виходив дим. Зараз я наберу води і залью водою. В чайнику у мене є вода. Так буду наливати, щоб вода розійшлася зі всіх сторін рівномірно. Щоб не виходив нам дим. Ще трошечки. Ще з тої сторони не заповнено. Там такий рівчачок є, і в тому рівчачку має стояти вода.
Вже набирає. Воду я налила, кругом в рівчачку та вода стоїть, щоб дим не виходив. І запалюю камфорку. Я зсунула на одну сторону, тільки буду одну камфорку запалювати. Запалюється газ, і наша тирса буде горіти і давати дим. Шинка буде коптитися, і лишній дим буде виходити в вентиляцію. Чекаємо годину часу і далі покажу, що робити. Наша шинка коптиться, в хаті диму немає ніде. Зараз подивимося, що робиться всередині. Легенько привідкрию. Бачите, скільки диму? Закриваю. Оп, і включу витяжку. Бо вже собі надиміла. <laughs> Тим часом, поки моя шинка коптиться, я буду ставити гріти воду, в якій будемо готувати шинку до готовності. Пройшла година часу, відкриваємо нашу коптильню. Трошки диму є чуть-чуть, небагато вже, бо тому що вже прогоріло. Все. Отак виглядає наша шиночка. Зараз я витягую шиночку і буду переносити, кидати в воду, варити її. Вода вже підігрілася до 72 градусів. Гаряча. Підрум'янилася. Так, я витягую. Треба мені нижній ярус. Стільки стекло з моєї шиночки з жиру. Все, що скапувало. Ще останню шиночку. Несемо. Ми загріли воду. І зараз перевірю температуру води. Вода має бути від 72 градуси до 74. Не більше. Якщо кинути в температуру більше 74 градусів, наш білок звариться і шинка буде сипучою, не соковитою. Ми принесли шинку горячу сюди. Поки вона не вистила, кидаємо її в воду. О, все, я вже закинула. 1 см буде варитися 10 хвилин. Тобто, якщо шинка має 10 см, товщина її, то ми будемо варити 100 хвилин. На нашому градуснику температура 72 градуси. І так будемо підтримувати температуру таку. Включаємо, на газі такому. Ні більше, ні менше.
Пройшла година 40 хвилин, я витягнула шиночку і буду перевіряти, чи вона вже готова. Надрізаю марлю. Вона вже така кубки тримається. І буду проколювати шинку. Притиснути. Якщо виходить чиста водичка, бачите, виходить сік чистий. Значить, вона вже готова. Якщо вона ще не готова, то виходить сік з кров'ю. Не варто шинку далі переварювати, тому що вона стане сипкою. Я провірила ще одну шинку, вона також готова, вже трошки грубшу. Вона також нормально виділяється сік. Більше нічого. Будемо шиночки витягувати і щоб вони охолоджувалися. Вийшла шиночка. Я зняла марлю вже, розріжу її. Саму меншу взяла. Така вона всередині в розрізі. Соковита. Не є суха. Гарно нарізається. Юрку, будеш пробувати?
А як же ж?
Отака наша шиночка. Ось така в мене вийшла шиночка. Якщо вам сподобалося моє відео, поставте, будь ласка, мені вподобайку, підпишіться на мій канал, передивляйтеся мої відео. Дякую за перегляди. Смачного!